Всім привіт! Сьогодні я хочу записати відгук про ось такий керамічний обігрівач фірми HEMST потужністю чотириста ват, який ми використовуємо для обігріву ось такого технічного приміщення, який має розмір два на чотири, де ми вирощуємо розсаду. Раніше ми користувалися ось таким обігрівачем звичайним, який мав потужність два кіловати, але він нас не влаштовував по кількох причинах. Перше, це те, що він споживав дуже багато електроенергії, він має дуже велику температуру нагріву, що внеможливлює його лишати е, вночі без нагляду, і він дуже сушив повітря, що негативно сказувалось на стані наших рослин. Також ми користувалися ось такою буржуйкою, але в неї теж свої недоліки. Це ті, що потрібно вночі вставати один або два рази і підкидувати в неї дрова, щоб вона там підтримувала тут комфортну температуру для рослин. Потім ми по порадах наших знайомих, які вже користувалися керамічними обігрівачами, придбали ось такий обігрівач фірми HEMST, як я вже казав, чотириста ват, який ми включили через ось такий датчик, виставили задану нам температуру, і він нам її підтримує. Даний обігрівач має кілька дуже таких суттєвих переваг порівняно з ось такими. Це те, що він має невелику температуру нагріву своєї поверхності, лише вісімдесят п'ять градусів, що внеможливлює виникнення пожежі. Також він споживає на відсотків тридцять-сорок менше електроенергії порівняно з тими же дуйками і звичайними обігрівачами. Наступною його перевагою є те, що він не суше повітря, що дуже е, подобається нашим рослинам, як ви бачите, який в них гарний стан. Це дуже важливо як для рослин, так і для людини, тому що він не зжигає ні повітря, ні вологу в повітрі. Наступною перевагою даних е, обігрівачів є те, що вони дуже легкі в експлуатації, а саме в догляду за ними. В ньому нема зайвих якихось елементів, що, де набирається пиль і друге сміття. Він гладенька поверхність, яка має вигляд каменю, ми її протираємо, і вона у нас стає, як, він у нас стає як новий. Я після сезону цей камін заберу і поставлю його в ванній кімнаті, де буду вечорами його включати, що неможливо робити з такими звичайними обігрівачами, так як вони через півроку будуть мати вигляд, як будто ми ними користуємось дуже-дуже давно. Отже, після користування керамічним обігрівачем у нас враження склались дуже позитивні. Я рекомендую, хто буде думати придбати собі обігрівач, я рекомендую придбати вже, так сказати, більш сучасні керамічні обігрівачі. Хоч вони і коштують трішки дорожче, ніж звичайні обігрівачі, але воно вам потім повернеться на економію електроенергії. На сьогодні все. Всім до побачення, гарного дня.